Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги хочу представити новинку Volkswagen ID.6. Даний автомобіль представлений в білому кольорі на 20-х колах, 7-місний. У версії PRO. Тобто має автомобіль камери 360, топову оптику матричну, парктронік передній та задній, камери полос, датчик доща, датчик світла, підігрів сидінь, абсолютно, до речі, всіх, підігрів керма, перфорована шкіра, панорамний дах. Будь ласка, заглянемо до середини. Ось так виглядає даний автомобіль. Автомобіль тільки приїхав, розмитнений, має пам'ять сидінь, масаж сидінь, кермо обтягнуте шкірою, має підігрів. Заводське тонування. Даний автомобіль 2022 року. Для задніх пасажирів також є підігрів сидінь, також є двохзонний клімат-контроль. Спинки, нахил спинок регулюється. І ще ми маємо третій ряд сидінь. Отже, друзі, дуже класний автомобіль, дуже сучасний автомобіль. Кришка багажника відкривається ногою. Електропривід кришки багажника є. Знак аварійної зупинки. Ззаду ось така поличка. Абсолютно новий автомобіль, друзі. Великий багажник. Дуже класний, дуже сімейний, класний, просторий автомобіль.
Отже, друзі, даний автомобіль Volkswagen ID.6 22 року, абсолютно новий, на топовій версії, на топовій комплектації, версія PRO. З заявленим запасу ходу на 600 кілометрів. Будь ласка, 600 кілометрів із середнім витратою пального електроенергії 14,4 кВт на 100 кілометрів. Дуже класний, дуже сучасний електромобіль. Ви можете придбати в нас, він є в наявності. Вартість цього автомобіля складає 46 тисяч доларів США. Можливий невеличкий торг на місці. Всіх запрошую на купівлю до нас даного автомобіля. Також хочу наголосити, що в нас є в наявності інші моделі електрокарів, як нові, так і вживані. І дуже багато автомобілів ще в дорозі доїжджають до нас. Отже, друзі, заходьте до нас на сторінку, підписуйтесь, ставте лайки, ставте свої запитання. Всім дякую за переглянуте відео. Всім гарного дня та мирного неба. Па!